Розкажи, будь ласка, як відбуваються рятувальні роботи, чи вдалося ще знайти живих людей?
Наразі я вибачаю зв'язок, багато запитів від журналістів. Наразі триває аварійно-пошукові роботи. Скільки вони займуть по часу, поки що невідомо, тому що прогноз справа невдячна, тим паче, що ми не можемо дати гарантію, що ворог не почне нас атакувати повторно. Але скажу, що за час війни ми набули такий колосальний досвід, що аналогічні такі масштабні руйнування ми зараз набагато швидше ліквідуємо, ніж в мирний час, коли, наприклад, аналогічні ставалися руйнування під час вибуху газу. Скажу, що саме в цьому будинку, саме в цій локації у нас тривають аварійно-пошукові роботи і врятували тут двох людей з-під завалів і більше 50 ми вивели, деблокували саме з квартир, тому що внаслідок вибуху багато квартир було просто заблоковані. Наразі, окрім техніки, спеціальної техніки людського ресурсу, у нас тут задіяні кінологічні розрахунки. У нас працюють собачки, які натреновані на пошук живих людей і на пошук загиблих. Це прискорює процес пошуку людей, тому що ми тоді, якщо собака дає нам знати, де може бути людина або тіло, то тоді ми зосереджуємо всі свої зусилля на пошуку саме в тому місці, де вказала нам собака. Наразі по Києву у нас залишається 3 локації, де працюють рятувальники, а після цієї пекельної ночі і цього пекельного ранку у нас було 15 місць, де працювали рятувальники. Наразі залишається ця локація, де ми розбираємо завали і шукаємо людей, і залишається у нас ще 2 локації, де триває ліквідація пожежі. Хочу сказати, що нам, на жаль, невідомо, скільки людей може перебувати під завалами, тому ми працюємо дуже обережно з урахуванням того, що під завалами можуть бути живі люди. Скажу, що тут також існує ризик для життя і здоров'я рятувальників, адже будинок зруйновано, є нестабільні конструкції, які можуть в будь-який момент обрушитися. Тому за допомогою спеціального обладнання слідкуємо за рухом конструкцій, і у разі руху цих конструкцій, якщо є загроза, тоді ми призупиняємо роботи і будуть працювати тоді верхолази, які будуть за допомогою спеціального обладнання знімати конструкції, які будуть заважати рятувальникам працювати.
Дякую. Дякую, дякую, Світлано. Ну, я можу тільки від щирого серця подякувати рятувальникам, знаючи, яка ваша важка робота. Я колись теж працювала в ДСНС, тому від мене щире дякую і від моїх колег також. Нагадаю, що це Світлана Водолага, речниця ДСНС України. Вона розказала нам, що, власне, зараз на місці подій відбувається.